Обережно – кір. Закарпаття залишається регіоном з підвищеним рівнем поширення хвороби. Наразі епідемічна ситуація захворюваності на кір, кажуть фахівці, напружена. Перші випадки почали реєструвати у травні 2024 року.
Ми говоримо про ускладнену епідемічну ситуацію із реєстрацією поодиноких спалахів в межах територіальних громад або населених пунктів. Але в цілому ситуація вважається в такому випадку неблагополучна. За весь минулий 2024 рік ми зареєстрували 219 випадків кору. Це половина всіх випадків, які зареєстровані були в Україні. Тобто, відповідно, показники захворюваності наші є набагато вищі, ніж в інших регіонах. Захворюваність продовжила реєструватися в поточному році, і ми вже маємо зареєстровані 123 випадки. Це за 2 місяці поточного року. Тобто можемо сказати, що тенденція така трохи невтішна.
Загалом 10 спалахів зареєстрували у краї минулоріч. У групі ризику діти, зокрема у колективах садочків та шкіл. У лідерах за рівнем поширення недугу ромські поселення і релігійні спільноти. Хворіють у всіх районах Закарпаття, найбільше на Ужгородщині, Мукачівщині та Берегівщині. У розрізі громад це Холмківська, де в 2024 році був наймасштабніший спалах у 70 хворих.
Спалах кору – це є два лабораторно підтверджені, пов'язані між собою випадки. І, відповідно, як правило, кором хворіють, оскільки це висококонтагіозна інфекція, хворіють або по домашніх осередках, по сім'ях, або в організованих колективах. Тобто треба дуже мало випадків захворювання, щоб зареєструвати спалах. І, відповідно, ми зареєстрували таких 10 спалахів минулого року, цього року тільки один. Тобто ми зараз бачимо таку більш розосереджену поодиноку захворюваність.
Найчастіше хворіють нещеплені діти, тому у краї пріоритетним напрямком подолання такої ситуації залишається вакцинація, каже Вікторія Тимчик. Вакцин вдосталь, аби охопити все неімунне населення регіону, а це 15% і вийти на рівень охоплення 90-95%, тобто забезпечити колективний імунітет.
Видано розпорядження голови обласної адміністрації про те, що із квітня місяця у нас розпочинаються додаткові заходи з імунізації проти кору, епідемічного паротиту і краснухи. Зараз тривають підготовчі організаційні моменти. Якщо ми говоримо за минулий рік, то, в принципі, вакцинація проти кору, паротиту і краснухи є, власне, тою вакцинацією, де показники були зменшені порівняно навіть з 2023 роком. А рівні охоплення досягають 80-85%. Цього може бути достатньо для попередження спалахів за умови, якщо кожна громада має мінімум 85% вакцинованих. Але громад у нас багато, всі громади різні. В когось є 85-90, а в когось є, на жаль, 60-70, що, в принципі, дає нам такий середній показник по регіону.
Варто додати й про нюанси протікання хвороби та наслідки для здоров'я.
Людина хвора на кір, вона Виділяє активно збудника на протязі 5 днів після появи висипань. Але є нюанс. До появи висипань досить довгий період часу вона не має клінічних ознак, але вже є, як то кажуть, тим фактором, котрий інфікує оточуючих. До чого я веду? Госпіталізація, відповідна ізоляція, вона показана за станом здоров'я. І, відповідно, якщо є умови проживання особливі, тобто це гуртожитки, місця розміщення внутрішньо переміщених осіб, тобто там, де є ризики масового поширення, або, до прикладу, це дитячі заклади з цілодобовим перебуванням.
Якщо ж вдома є хворий на кір, достатньо ізолювати його у окрему кімнату та дотримуватись маскового режиму.
Але таких 13% на даний момент є. Чи люди могли просто випадково дізнатися про свій стан.
Також треба з'ясувати анамнез контактних осіб, чи перенесли кір, адже хворіють лише раз, і перевірити вакцинальний статус. Людина, яка отримала дві дози КПК, вважається захищеною.
Якщо людина не має двох доз або має тільки одну, то треба зробити вакцинацію, і цю вакцинацію рекомендують робити в перші 3 дні, як людина хвора, в неї починаються якісь симптоми. Тому в будь-якому випадку все зводиться до вакцинації. Респіраторна інфекція, можливо, така протікає набагато легше.
Кір найгірше протікає у маленьких дітей з пневмоніями, інколи у важкій формі.
Це по типу як
Тож фахівці наголошують дбати про імунітет завчасно.